Вивчаємо разом дні тижня. Вранці ми із добрим ділом день вітали понеділок. Ніченька минула скоро, зустрічаємо вівторок. Далі спритна молода поспішає середа. Йде четвертий день тепер, називається четвер. Діло добре ладиться, як настане п'ятниця. Дома скрізь кипить робота, як настане день субота. А субота з хлібом сіллю привела сестру неділю. Ось і тижневі кінець, хто трудився, молодець. Назвемо ще раз всі дні тижня: понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя.